Доброго вечора на телеканалі Лтави. Час для полтавських телевізійних новин. Сьогодні йтиметься про таке. Близько тридцяти золотих виробів скіфів знайшли у Більську. Такою сенсацією завершилися цьогорічні археологічні розкопки. Поліцейських третьої категорії на атестацію допускають лише з ручкою. Український Коельйо побував у Полтаві. Лауреат Шевченківської премії привіз книги власного доробку. Сенсацією завершилися цьогорічні археологічні розкопки на всесвітньо відомому Більському городищі, що в Котелевському районі. Там харківські науковці знайшли унікальне для лівобережжя України скіфське золото. До його пошуку долучилися і мої колеги Сергій Блавацький та Павло Бардиш.
Величезне, казково багате місто Гелон рівно сто десять років тому почали вивчати науковці. За цей час тут працювало чимало різноманітних експедицій, але нікому ще не вдалося знайти таку кількість різноманітних золотих прикрас. Коштовності, яких потім нарахували за тридцять, просто сипалися з одного майже непримітного, невиразного кургану на некрополі Скоробір. Це сталося в останній день роботи експедиції, розповідає її керівник Ірина Шрамко.
Мы ехали сюда на курган, а по телефону Станислав Анатольевич сказал, что он нашел золотую бляшку э, с изображением козлика. Вот. Но я подумала, что он шутит.
Я никогда столько не находил золота. Я один раз нашел бляшку буквально размером сантиметр на сантиметр, а здесь их несколько десятков.
Витривалі археологи так заморились, що визбирували золоті прикраси вже лежачи.
Вчера уже определили, что нельзя его туда пускать. Зуб вон коронка. Нет, они не возьмут Д Н К.
Анатолий Иванович, возьми.
Ну, да, давайте на ладошку.
Вместе с Эстонским биоцентром по Украине.
Козлик, дивіться, золотий пішов.
А там золото, кто хотел еще?
Угу. Юля.
Это уже двадцать третье.
Упаковочку.
А это двадцать
Да кто?
Бляшка. А это та, что с дырочками, да?
Да.
С прошитыми. Вот, видите, это те, которые, наверное, пришивались. Есть дырки?
Чотири таких, да?
это те, Пришивались на одежду, на обувь, скорее всего.
Як і більшість курганів, цей також був пограбований ще за скіфських часів.
Скорее всего, что грабители просто из-за того, что небольшая насыпь, сверху пробили э, Яму, через нее вошли в погребение, вытащили все самое для них ценное. Но, к счастью, не все вытащили.
Часть бляшек были в виде аппликаций наклеены, очевидно, на кожу, а часть пришита, у них есть дырочки. И нитки, очевидно, во времени ограбления уже перегнили, и они были подвижными, и уже там за дерево зацепились. То есть это ж просто вытаскивали, как бы тело вытаскивали, никто не смотрел там за каждой бляшкой в каком-то темноте там. Что-то осталось, что-то упало, что-то кроты растащили.
Для Бельского городища эти бляшки уникальны, потому что они э, известны на других памятниках, на правобережье, известны на Среднем Днестре, э, на Кавказе известны. Но для левобережья они впервые обнаружены. Горный козел изображен в позе лежащей, так называемой, с подогнутыми ногами и с повернутой назад головой.
Серед деталей оздоблення жіночого костюму були й золоті бляшки у вигляді ромашки, різноманітні намистини з бісеру. А ще в похованні було чимало керамічних виробів.
Мы еще нашли подвеску с э, ушком припаянным, что говорит о том, ее неместном происхождении. Это
Ювелирное украшение очень уникальное.
Да, на самом деле уникально. Не исключено, что такие подвески могли производить где-нибудь в Передней Азии или на Кавказе, в Урарту, и, соответственно, принести сюда, потому что, как известно, скифы не знали пайки, а ушко там припаяно золотое маленькое.
Цього року пощастило не лише харківським археологам, але й нам, журналістам. Адже не кожен може на власні очі побачити та потримати в своїх руках справжнє скіфське золото. Ось ця золота бляшка виконана у всесвітньо відомому скіфському звіриному стилі. І пролежала вона в землі понад дві тисячі сімсот років. Сергій Блавацький, Павло Бардиш для Полтавських телевізійних новин.
Полтавщина на восьмому місці в Україні за кількістю переселенців. Такі дані Міністерства соціальної політики. З якими проблемами стикаються ці люди, дізнавалися мої колеги.
Надія Ільчишина в Полтаву приїхала майже три роки тому з Донецька. Разом із нею донька з чоловіком, дитина та онук. Кажуть, ставлення до них не найкраще.
Нам, допустим, очень тяжело, потому что мы вообще не подходим ни по какой категории. Помогают Красные Кресты, помогают одной группе людей. Тем, кто, значит, инвалиды, тем, кому после семидесяти, и матерям-одиночкам. Вот. А мы, допустим, вот дочка не живет с мужем. Он остался там, не поддержал нашу точку жизненную. Вот. И что нам делать?
Надія Ільчишина і досі не розуміє, кому потрібна і вигідна ця війна.
Что говорить? Через какое-то время все это выяснится, кто прав, кто виноват. А мы жили и бросили свое жилье, все, что нажитое. И вот третий год мы тут огинаемся, и никто нам вообще ничем, ни вообще ничем. Ну что это?
Відсутність житла – одна з проблем переселенців в області, каже радник міністра соціальної політики з питань внутрішньо переміщених осіб Вікторія Курилко.
Питання забезпечення їх прав.
Юридичних, соціальних, гуманітарних, економічних наразі лежить на приймаючій громаді, на кожному мешканцю нашої області, не говорячи вже про громадські організації, насамперед інститути влади, органи місцевого самоврядування.
Друга позиція, яку на сьогоднішній день відстоює уповноважений, це дискримінація, не побоюсь цього слова, дискримінація пенсіонерів і осіб, які отримують соціальну виплату, внутрішньо переміщені особи, які зобов'язані отримувати ці виплати тільки в системі Ощадбанку. Якщо інші пенсіонери, відповідно до закону України про пенсійне забезпечення, мають вибір серед сорока дев'яти банків, які обслуговують, то ці особи вимушені обслуговуватися лише в Ощадбанку. І вибачте, ми всі розуміємо, які, до чого це приводить. Це черги.
Наразі в Полтавській області зареєстровано понад тридцять тисяч переселенців.
Жодних черг, ввічливі держслужбовці, комфортне ошатне приміщення. Таким планують зробити сучасний центр надання адміністративних послуг у Пирятині, який відкриють у вересні. Туди місцеві жителі звертатимуться, щоб отримати довідку про склад сім'ї, оформити субсидію чи зареєструвати власну справу. Загалом в одному місці можна буде отримати близько ста документів.
Нині Пирятинський центр – це невеличка кімната у приміщенні міської ради. Щодня тут буває близько ста відвідувачів. Сюди за різними довідками звертаються як жителі міста, так і восьми навколишніх сіл. Тому уникнути черг або ж непорозумінь не завжди вдається.
Ми хочемо відмовитися від надання напряму послуги, тому що державний реєстратор нас приймає зараз напряму людей. Прописка, виписка відбувається через спеціаліста відділу. Теж напряму ми хочемо зробити так, щоб не було ніякого контакту службовців із громадою, тому потрібно взяти адміністраторів, забезпечити їм умови.
Для нового ЦНАПу нині реконструюють двоповерхове приміщення в центрі Пирятина. Донедавна це був гуртожиток для сліпих. Сім'ї незрячих відселили, запропонувавши їм натомість нові квартири. У центрі надання адміністративних послуг європейського зразка лише довідок про склад сім'ї видаватимуть шість.
Наприклад, вона надається управління праці для надання субсидій, інша надається в територіальний центр для пострижки, для там якихось їхніх послуг. У газову службу є послуги, є нотаріат, наприклад, померлих, є у пенсійний фонд при отриманні.
Сертифікація послуг, сучасна комп'ютерна техніка, електронна черга, доступ для людей з обмеженими можливостями, парковка, дитячий куточок. Усе це обійдеться у два з половиною мільйони гривень.
Не так мало коштів для нього треба, і ми бачили, вивчали досвід і, ті, і обласних центрів, і невеличких міст. І ми вибрали якраз оптимальний варіант, той, що нам найбільше, ми вважаємо, прийнятний. Ми розробили проект, технічну документацію, знайшли про програму ГІЗу, джі ай зі, джі ай зет уряду Германії і подали на конкурс.
Філії Пирятинського ЦНАПу працюватимуть у всіх старостатах об'єднаної громади.
ЦНАП потрібен для того, щоб було віддалене місце роботи, щоб Люди зверталися не іменно як до старости, щоб бумажки оформлення йшло, а людина, яка буде приймати, вона юридично оформлена буде, прийматиме населення для оформлення документації для подальшого звернення у міські влади.
Подібні сучасні центри надання адміністративних послуг найближчим часом мають з'явитися у кожному райцентрі Полтавщини.
Більш прогресивними в цьому напрямку є об'єднані територіальні громади. Сьогодні ми побачили в Пирятині, така ж сама історія в Омельнику Кременчуцького району, Білоцерківка. Всі вони хочуть зробити для жителів відповідної територіальної, територіальної громади ті умови, які має будь-який обласний центр.
Кошти на спорудження новітніх ЦНАПів найреальніше отримати, написавши ґрунтовний проект і передавши його на розгляд депутатів обласної ради, каже її очільник. Тетяна Городянин, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
До Всесвітнього дня боротьби з гепатитом цього року головна вулиця Полтави стала центром інформаційно-просвітницької акції. В її рамках всі охочі пройшли експрес-тестування на вірусний гепатит і отримали фахову консультацію від лікарів-інфекціоністів. Подробиці далі у сюжеті.
Вирус, который при попадании в организм э, поражает печеночную клетку, поражает печень.
Гепатит С чи ніжний вбивця – вірусне захворювання, що повільно прогресує в організмі. Гострий період протікає безсимптомно і може тривати більше двадцяти років. За оцінками спеціалістів, понад сто п'ятдесят мільйонів людей інфіковані гепатитом С. Більшість з них не здогадуються про свій діагноз.
В среднем мы каждый год официально где-то выявляем до пятисот человек. По выявляемости тенденция идет к тому, что количество этих больных больше.
Україна за темпами поширення вірусних гепатитів посідає перше місце в Європі. Полтавці цей факт ігнорують. З двадцяти опитаних людей шістнадцять жодного разу не проходило тестування. Запевняють, що здорові.
І зараз перед нами стоїть головне завдання – це широке інформування населення про те, що є така проблема, що у нас є епідемія, що необхідно піклуватися за своє за своє здоров'я, необхідно проводити обстеження не менше один раз на рік і звертатись до лікарів і проходити лікування. Адже якщо не буде лікування, ми не зможемо контролювати епідемію.
Акцію до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом у Полтаві провели вже втретє поспіль. У рамках заходу проводять безкоштовне експрес-тестування на вірусне захворювання. Саме так виглядає тестування на гепатит.
Номер сто тридцять два, ваша відповідь через десять хвилин біля столика.
Тест триває десять секунд, а вже через декілька хвилин ви отримаєте свій результат. За годину тестування пройшли сто шістдесят полтавців, більшість з них вперше.
Инвалид, я диабетом болею. <laughs> Просто хочу проверить себя.
Потому что все маникюрные наборы, и были случаи порезов, и, в общем, для себя хочется узнать.
Был у стоматолога, так что уверенности полной нету.
За даними останніх років, до десяти відсотків тестувальників мають позитивний результат. На цей раз показники стали вищими.
Цього року сто шістдесят полтавців протестовано, із них виявилося дев'ять позитивних результатів. Для більшості людей, за їх же словами, після спілкування з лікарем-інфекціоністом, після консультації для них це шок.
Нагадаємо, гепатит С передається трьома шляхами – парентеральним, статевим та від матері до дитини. Катерина Залєвська, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Умови роботи персоналу у Миргородському морзі поліпшили. Після виходу на центральному каналі сюжету про жахливі умови зберігання біологічного матеріалу в патологоанатомічному відділенні Миргородської центральної районної лікарні там уже встановили кондиціонер, закупили холодильну камеру та нові інструменти. Ситуацію телефоном коментує головний лікар медичного закладу Ярослав Будний.
Є десь яма у нас на кладовищі, туди вкидалися ці відходи, біовідходи, накривалася кришка, закривався замок, і ми так жили багато років. За останній час у нас стали проблеми з цією ямою, ми домовлялися із бюро похоронним, вони нам давали безплатно гроб. Ми туди вкладували ці біоотходи, і для того, щоб його закопати, знаходили спонсорські гроші триста-чотириста гривень, щоб його похоронити. Так ми жили. З першого січня вийшла постанова про запрет, і нам ці похоронні бюро стали відмовляти в цій справі. Ми вийшли через районну владу, видали нам гроші, склали договір, вийшли на фірми, які частні займаються цим ділом. І місяць назад вони повинні були приїхати, забрати ці відходи. І в них зламався автомобіль. І ми місяць їх чекаємо. Розумієте, в чому ця проблема? Хоча про це мене ну, не, не знав, я не бачив цього. Дзвонимо в п'ятницю, не знаючи, що буде сюжет, не буде, дзвонимо в цю же фірму. Приїдете, приїдемо сьогодні. Не приїхали в п'ятницю. Сьогодні вже в путі їдуть, сьогодні це все забереться. На сьогоднішній день я поставив їм витяжку, до речі, мотор починив за свій рахунок. Я їм купив, ще поставив ще одну холодильну камеру. Тобто цього достатньо, щоб погрузити, хоча з вчорашнього дня чогось їх туди не погрузили. Ну вже не треба грузити, бо поїдуть. Розумієте? І кондиціонер купили за кошти лікарні, поставимо сьогодні кондиціонер.
У Полтаві на вулиці Монастирська, тринадцять обвалилася частина стіни будинку. Двоповерхівка в аварійному стані, капітальному ремонту не підлягає. Мешканці неодноразово зверталися до комунальників. Результат відсутній. Подробиці в сюжеті Анни Бабчук та Олега Бондаренка.
Вночі двадцять дев'ятого липня у будинку за адресою вулиця Монастирська, тринадцять обвалилася частина фасаду. Будинку понад сто років. Майже половину цього часу тут живе Неля Обух разом зі старенькою мамою.
Сегодня ночью произошло. Никто, правда, не пострадал, слава богу. Но вот такая ситуация. Приезжала милиция, все это зафиксировала. Мы ездили в горисполком. Ну, никто не реагирует никак. То есть как быть дальше жильцам, непонятно. То есть что делать, как ремонтировать, э, кто ее будет ремонтировать. В общем, этого никто не знает.
Мешканці аварійного житла вважають, що посприяло руйнуванню їхніх осель сусіднє будівництво багатоповерхівки.
Пока стройки не было, пока оно все было тихо, трещины даже не увеличивались. Ну а бу- буквально за месяц трещины росли не по дням, а по часам. Мы уже много лет пишем в горисполком, а ответы приходят, что мы должны сами ремонтировать свои квартиры.
Валентина проживає тут понад десять років разом з донькою та трьома маленькими онуками. Вночі страшно і небезпечно спати.
Розрушилася стіна, внутрі теж вовнутрі рушиться квартира. У мене проживає багатодітна сім'я. Вимушені уїхати на квартиру, тому що, ну як, по родичах, тому що дом тріщить. Ускорили нам е, нашу, ну як, рухлядь, е, стройка поряд. Зверталися, в нас бумаги є, все, коштів немає, дом вони визнають, що він ветхий, аварійний, коштів немає на проєктацію, все, ну він не підлежить.
В старому будинку близько п'ятнадцяти квартир. Байдужих до долі рідної оселі немає.
У нас все соседи, все соседи, которые живут на втором этаже, они все ходят, пишут письма, не я одна. Ну, то есть у нас у м- у многих лежат куча документов, ответы с горисполкома и с архитектурного отдела. Нам даже не показывают документы, что он ветхий, этот дом. В ответах: делайте сами ремонт. У вас квартиры приватизированы, делайте в них ремонт. Строители, которых я сюда приглашала, они боятся даже трогать эту стену. Они говорят: вы понимаете, что если завалится второй этаж, м- мы будем виноваты.
Квартири приватизовані, але будинок на балансі житлово-експлуатаційної дільниці номер два, тож його працівники мають ремонтувати споруду. Цього не роблять. У прес-службі міської ради повідомили, що представники комунальної установи можуть надати вичерпний коментар лише в понеділок, а жителі тим часом мають спати у небезпечних квартирах.
Більше трьохсот прочан Православної церкви Київського патріархату з Полтавщини взяли участь у святкуванні хрещення Київської Русі України. Щоб вирушити до Києва, один із жителів Кобеляк за власні кошти найняв для земляків автобус. Очолив ходу делегації нашої області архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір. Хода рушила від Володимирського собору до Софійської площі, повз Золотоверхий собор до Володимирського схилу. Раніше це свято було традиційною спільною молитвою. Цього разу хода об'єднала православних українців у намаганні отримати єдину українську помісну церкву. За статистикою, у святковій ході взяло участь більше двадцяти п'яти тисяч осіб.
На Полтавщині триває атестація працівників поліції. Нині екзаменують третю категорію правоохоронців – слідчих, оперативних працівників, дільничних. Щоб з п'ятнадцятого серпня лише тим, хто вдало пройде випробування, вручити жетон поліцейського. Як перевіряють знання та чи користуються полісмени шпаргалками, дивіться у наступному сюжеті.
Поліцейські згадують студентські роки і стають у чергу на екзамен. Щоправда, білетів їм цього разу не видають. Усі завдання атестаційної програми у комп'ютері.
Для того, чтобы провести тестирование, мы предлагаем занять компьютерное место. У каждого оно свое. А человек входит под логином и паролем а, в систему. У него есть черновичок, у него есть ручка и больше никаких средств, а, ни массовой информации, ни а, калькулятора, ничего нет. То есть э, полностью полагается на свои силы, на свои интеллектуальные способности. И в течение двух часов работает самостоятельно для э, решения тестов, которые ему предлагает система.
Організатори атестації запевняють, можливості списати у полісменів не буде. У залі є незалежні спостерігачі від громадської обласної ради.
Процес іде як, по плану, все йде, ніяких е, порушень нема. Спостерігаємо, дивимося за всім. Ну, я так думаю, що можна було б нам тут і не присутствувати, тому що тут все дуже налажено чітко і гарно.
Самі ж правоохоронці хвилюються і розуміють, що невдале тестування може залишити їх без роботи.
Напередодні дуже хвилювалися, але під час тестів вже взяли себе в руки і чітко відповідали на питання, цілком набрали ну, достойну кількість балів, таку, які відповідають нашим знанням.
Та чи зможе вплинути на оцінювання тестів шеф чи товариш? Начальник управління кадрового забезпечення поліції Полтавщини Сергій Гаврик каже, що ні. Відповіді одразу надходять через єдину систему до столиці.
Само тестування поліцейських відбувається через комп'ютерні мережі в режимі онлайн напряму з Національною поліцією в Києві.
Серед питань загальні, на логічне та аналітичне мислення, а також професійні щодо знань прав, Конституції, антикорупційного законодавства.
Ці два тести складаються з шістдесяти питань. Кожний тест, значить, кожна відповідь оцінюється в один бал. Тобто поліцейський може набрати максимум сто двадцять балів. Я вам скажу так, що вивчаючи результати тих поліцейських, які вже пройшли тестування, я відзначаю, що рівень наших поліцейських достатньо високий. Значна кількість поліцейських набрала по кожному з тестів більше ніж половину необхідних балів, тридцять і більше.
А от результати атестації керівного складу поліції вже відомі. Із двохсот дев'яноста начальників тридцять одну особу рекомендували до звільнення, шістдесят – до пониження на посадах. тридцять шість правоохоронців після перевірки знань навіть підвищили.
Есть сотрудник, который э, получил э, оценку на понижение, но, поехав на апелляцию, получил оценку на увольнение с органов.
І вже до кінця серпня на Полтавщині обіцяють повністю оновлену поліцію з жетонами та формою.
Небезпечна прогулянка. У Полтаві поліцейські затримали зловмисників, які нападали на містян. Одна із жертв перебуває в реанімації, а інший потерпілий разом зі своїм батьком допоміг правоохоронцям затримати одного із підозрюваних. Подробиці у сюжеті.
У скоєнні розбійних нападів правоохоронці звинувачують двох місцевих жителів Полтави.
Зокрема, встановлено, що напад вчинив тридцятирічний громадянин на неповнолітнього в районі Білої Альтанки міста Полтава.
Один із потерпілих, шістнадцятирічний юнак, згадує, що під час прогулянки в історичній частині міста його зупинив чоловік та запитав, котра година. Потім почав просити гроші. Після відмови дістав ніж.
Я дав йому деньги і почав підніматися вверх. Він ушов вниз. По ступенькам до белой беседки, где-то посередине, він мене догнав е, з деньгами в руках і сказав, що на, пацан, деньги, я пошутив.
Але після цього, за словами потерпілого, підозрюваний переклав ножа в іншу руку та почав вимагати вже телефон. Неповнолітній віддав мобільний. На цьому історія не завершилася. Через тиждень біля краєзнавчого музею юнак впізнав цього чоловіка і разом з батьком викликав поліцію.
Після того, як він вже зрозумів, що не вбіжить, почав угрожати, що вскроє собі вени. Вони визвали ще пару машин міліції, наряд. Ну, буквально через минут тридцать-сорок они ее задержали.
Інший розбійний напад стався на провулку Романа Шухевича. За словами виконуючого обов'язки начальника обласного управління поліції Сергія Чижа, зловмисник заволодів мобільним телефоном, ювелірними виробами двадцятисемирічного полтавця на суму п'ятнадцять тисяч гривень.
Інший підозрюваний, якому також тридцять років, вчинив розбійний напад на громадянина, якому двадцять сім років, нанісши йому значних тілесних ушкоджень. На даний час потерпілий знаходиться в реанімації.
Обом зловмисникам загрожує ув'язнення від трьох до семи років.
Український Коельйо, як інколи називають Мирослава Дочинця, письменника із Закарпаття, завітав до Полтави уперше. Лауреат Шевченківської премії провіз книжки з власного доробку. Скористалися нагодою дізнатися секрети літературного успіху із перших вуст і наші журналісти.
Книжки Мирослава Дочинця видають великими, як для нашої держави, накладами. За це свого часу він отримав відзнаку «Золотий письменник України». Та найголовніше – легкий і витончений стиль письма, літературний смак і відчуття форми, за якими впізнають майстра слова незалежно від жанру. А своїм учителем письменник називає Миколу Гоголя.
Полтава присутня в літературі українській, українській літературі дивовижним чином. І це місце сили, місце слави, місце якоїсь української неймовірної культури.
української ідентичності.
Мирослав Дочинець здобув освіту журналіста у Львові, працював у багатьох регіональних і всеукраїнських газетах, паралельно почав займатися видавництвом. Він і вона, краєвид із жінкою, руки і душа, доленосні Криничар і Горянин, за яких, власне, й отримав у дві тисячі чотирнадцятому Шевченківку. В цілому з-під пера Мирослава вийшло близько двадцяти книг. Прозу Дочинця переклали російською, угорською, словацькою, румунською, польською мовами. А за романами «Лис» і «Вічник» планують зняти кіно. На часі в автора новий проєкт «Історичний роман».
Осмислення теж нашого коріння, нашого якогось українського духу, української нашої ментальності. Тому що герой там людина дивовижна, я би сказав, європейського якогось такого, знаєте, ну, закваски герой, що можна перед світом десь себе показати, і хто ми такі, що ми, що ми не якісь такі мужики.
Літературну творчість письменник порівнює із танцем. Балерина легко пурхає по сцені, однак за кожним вивіреним рухом безліч репетицій, копітка робота над собою. В літературі те саме. Дмитро Купченя, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Кваліфікація Ліги Європи УЄФА для футбольного клубу «Ворскла» складніша, ніж очікували. Учора в Загребі полтавці зіграли з місцевою «Локомотивою». Обережність завадила обом командам бодай відкрити рахунок у зустрічі. Гольових моментів було обмаль, ближче до вирішального удару все ж таки підійшла «Ворскла». Проте найкращі нагоди Юрія Коломойця та Олександра Кобахідзе завершилися невлучними спробами. Воротар Богдан Шуст та захисник Олексій Дитятьєв кілька разів ставали перепоною, аби «Локомотива» святкувала перемогу. Загалом підопічні Василя Сачка були невлучними. У результаті у першій зустрічі третього кваліфікаційного раунду команди поділили нічию. Головний тренер хорватців, який кілька днів тому очолив загребську молодь, задоволений нічийним результатом із «Ворсклою». У свою чергу наставник біло-зелених на післяматчевій прес-конференції вихваляв молоді таланти далеко не головної команди Загреба, а також наголошував, іншого завдання, окрім перемоги над «Локомотивою» удома для його хлопців, бути просто не може. Нагадаємо, результативна нічия буде на користь суперника, тож для проходу до наступного раунду за тиждень, четвертого серпня, «Ворскла» має неодмінно перемагати. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам настрою, вірою і впевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить!
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сімнадцять двадцять два, удень двадцять вісім тридцять три градуси тепла. У Полтаві очікуємо уночі дев'ятнадцять двадцять один, удень же буде тридцять один тридцять три градуси тепла.